Добрий день. В нас е, війна з альянсом, не знаю, Sajber Kujarberi. Не знаю, чи правильно прочитав, чи ні. Ну, ось такі оборони. Досить різноманітний центр. Нагадаю, війна в нас без лікування. Буде непросто, буде горіння. Горіння і моєї п'ятої точки, і горіння від сопа. Отож, ну давайте спробуємо щось піти побити. Давай можна спробувати на такого сопа одразу піти і взяти сюди наших фавнів. Давай візьмемо ось так Філомену, візьмемо Перегріна, додамо до них, звісно, ми Колю. Де ось? Так, чекайте, що тут? Ага. Далі від горіння, думаю, взяти Вайшалі, бо це швидка чистка. І... Хм, ну, може когось із зелені дійсно ще взяти, щоб ману не різалось, хоча у мене такого вже і немає. Елкана на мульта хіба що. Але то таке собі. Таунт може взяти, щоб просто відволікти. Ось так, типу. Але що воно дасть? Ну, один добре, один удар ми приймемо, але пасивка ляже на всіх. Ну, з одного боку, наче норм, а з другого, що тут робити буде? Угу. Так, Вайшалі поки переставимо загін. Ну і на, на рахунок королеви Анни щось мені не дуже подобається. Ось якось Мей мені більше тут пасує. І стати підніме ще. Ну, давай так спробуємо, не знаю. Наче і живучість повинна бути. Ну, добре, поїхали, спробуємо. Що тут у нас по камінню буде? Бо в цій грі все залежить від того, як фіни хочуть, щоб гравець пограв чи ні. Ну, судя по цій поляні, то я думаю, вони хочуть, щоб я швидко вийшов звідси. І що у нас взагалі тут по ходам є? Ну, давай тут один сходимо.
Можна жовту трієчку скласти. Ну, і що далі робити? Давай тут жовтий пошукаємо десь. Угу. Складемо трієчку. Давай ще складемо. Так, зарядили ми жовтих. Угу. Так, добре. Давай бити Філоменою сюди. Ой, спочатку ж потрібно було міньйонів поставити. Давай ми підлікуємось. Поставимо міньйонів. Так, двоє заснули, але зараз ми їх розбудемо випадково. Давай тоді спробуємо хоч розбудити тільки Фавніра. Ні, розбудили ми і навіть Хродгара. Ну, це печально трішки. Але. Так, давай зарядимо зелень, може він не зарядиться. Він зарядився, але все ж таки вдарити ми встигнемо, я думаю. Але ж ухиляння накладеться на них. І жовтих немає. Ну, давай тут пошукаємо ще. Угу, навіть поляна перекрутилася. Від травління ми трішки там повід'їжджали. Ось жов... жовтий, якщо скласти, то ми Філомену зарядимо, але зарядимо і Хьогне. Ну, якби такий собі план, якщо чесно. Угу. Шикарно. Шикарно все вийшло. Ну, могло б вже і добити би, якщо чесно. Агада того, скільки там здоров'я. Ну, зараз підемо добивати, побачимо. Так. Давай на добив візьмемо Хамеркланга. Скриньку можна взяти. Можна бабку вигуляти, до речі. Так, вигуляємо бабку. Так. Ну, можна, в принципі, ще дві скриньки взяти. Ось так. Будуть закриватися, та, можливо, це нам допоможе. двісті вісім хп залишилось Вагада. Ну, це треш. Так, чекай. Тут ми за загін віддамо бабці. Поїхали.
Ну, давай одразу тут трієчку складемо. Агат мінусом, добре. Ну і поки в пустоту трохи покидаємо. Так. Є червоний кріс, звісно, ми його робимо. Синій кріс нам не потрібно було робити, щоб бив цей придурок. А, все, бабку вигуляли прекрасно. Одна ульта і нема. Давай спробуємо прикритися. Ага. Скринька і так вже відкисла. Прикольно. Давай ось так. Ну, не знаю, взагалі на ледь-ледь добили, добив. Ну, прекрасно. Так, ну тепер треш-контент. Давайте сходимо сюди на два таунта. Сходимо ми з такою командою, звісно, візьмемо Агада. До них ми, звісно, візьмемо Дуоф'юр. Ой, не Дуоф'юр, Анубіса. Думаю, потрібно взяти Гастіля для каміння. Тепер, в принципі, можна теж взяти, я думаю, може навіть ось так дві мільки взяти. Трохи їх пробувати і паразитами теж давити. На крайняк один таунт ми знімемо і накладемо запрет. Ну, давай пробувати. Нам тут якось щось потрібно вирішувати. Ну, поїхали. Щось я не впевнений в цій команді, якщо чесно. Мені здається, якийсь треш зібрав. У нас є четвірка фіолів, яка нам нічого не дає. Давай спробуємо тут ще фіол пошукати. Трійка фіолів знайшлася. Може, у нас є кристал фіол? Ні. Давай трійку візьмемо все ж таки. І четвірку ось так.
Давай вдаримо. І сподіваємося, що нам не заблочать Гастіля. Ну і не вб'ють, звісно ж. Пф. Ну, це на, це на фарт. Ну. До речі, непогано ще й він вдарив. Тоді накладаємо божевілля сюди. Гастіля вмикаємо, б'ємо сюди в лівий фланг. М-м. Синій у нас заблочений. Хоча давай все одно будемо збирати. Є в нас зарядка фіолів. Ну, точніше, майже зарядка, але таунти ми знесли. Тепер б'ємо сюди, і це добивання є. Ну, ви знаєте, треш команда, але якось вона зіграла. Досить несподівано навіть для мене. Так, далі. Можна спробувати, що ця робить. Всім. Угу. Давай сюди сходимо синіми з Фергусом. А Локі візьмемо Хьогне. Давай візьмемо сюди, я думаю, ось такого сунзяня ще. Тільки в центр його поставимо. І я думаю, Рагріма брати проти овочів. Ось такою командою йти. Загін, я думаю, можна цьому віддати. Щоб крітом більше, більше бив. Ну, наче все ок. Поїхали. Угу. Давай складемо четвірку одразу в таунт. Можна трійку і буде ще в нас трійка. Робимо. Давай їх трішки заповільнимо. Вдаримо сюди одразу фунзянем. Можна тепер масовичком. І бити ось так.
Угу. Тепер давай зробимо невеличке комбо. Тут нам начебто нічого поки не загрожує. З'явилися сині в нас, окей. Навіть зробимо ось так з комбо, може там повинно кота добивати, ні? Є. Будемо складати зелень десь. Угу. Зелень під'їхала, потрібно від... почиститись від цих паразитів трішки. Хоча, я думаю, тут, в принципі, вже повинні добити і так. Б'ємо. Є. Це теж шот. Далі. Можна, в принципі, сходити десь ще на фавніра. Тільки зараз виберу, на якого краще. Мені здається, на ось цього буде потрібніше. Так, лікуй, найм. До них Біловульфа, Раста. І нам би таке враження тут взяти щитків трішки, щоб ми не горіли, або швидку чистку. Сейбл взагалі нічого не зробить. Чистка, чистка. Можливо, спробувати газельку. Погано буде, якщо ману зріжуть. Або взяти ось так розу. І буде мега-міньйон чистити. Ось так мені подобається більше. Тож давайте спробуємо. Полетіли. І дивимося, що нам тут фіни підготували з камінчиком. Так, ну, підготували, не сказати, що й добре, але іначе і жалітися погано. Давай трійку розпочнемо з комбо ось так. Поки ми там під таунтом, то трішки можна спокійно покидати. Десь би нам взяти червоного, його немає поки. Давай тут шукати. Так, він буде бити нікуди, бо ми його знесли випадково. Прекрасно, тоді поки розу притримаємо, я думаю. І десь будемо шукати. Ага, знайшли ми червоних.
Давай поставимо контру, обережно так прокинемо. Так, далі комбо не поїхало. Тепер б'ємо в кота. Б'ємо сейблом нашим. Ой, сейблом, растом. І тепер дивимось, куди проб'є лікуй. Вдарив туди, куди потрібно. Шикарно. Тоді просто покидаємо в пустоту. Є ще у нас зарядка червоних. Він там від контри помер той лікуй. Перезарядимо контру, перезарядимо червоних. Він там щось ухиляється, е, той кіт. Але тут вже йому нічого не допоможе. Є. І залишився у нас один удар. Один удар. І я думаю, синіми можна піти, тож пошукаємо, де більше червоних буде. Або сюди, в принципі, можна. Тут буде жадібність. А ну, давай підберемо щось. Наприклад, ось так. Ізарнія, Містра. До них можна взяти Сунцзяня. В принципі, можна взяти навіть ось так Персея. Або Юліуса взагалі для міньйонів. І може ось так Мільку. Ой, не, не туди поставив його. Де Юліус тут? Ось так. Тепер, якщо ми з жадібністю, то не буде працювати Юліус. Він нам не потрібен. Тобто нам або швидка чистка. Це Мілена, але ж вона дуже печальна. Або взяти, може, ось так Ізабельку. Що вона нам дасть? Та в принципі нічого. Просто буде бити по трьох. Або сюди взяти газельку. Але теж, якщо вони її вб'ють, то буде все печально. З одного боку, Мілена може і мани докинути. Теж варік непоганий, хоча мені більше ось так подобається тут Персей. І, ну, просто бити. Ну. Давайте так спробуємо. Є ще Мілька, може там трохи десь заповільнить. То якби спробуємо в тому ключі пограти від синіх. Тепер, щоб сині головне були. Так, ну, можна спробувати пошукати синій кристалик, хоча ні, там поїде фіол. Не думаю, що там буде щось толкове, але давайте спробуємо.
Ага. Ну, тоді давай зробимо, я думаю, фіолетовий хід. Хоча чекайте, у нас наче і синій кристал є. Так. Тоді робимо синій кристал. Ну, давай бити, давай взривати цей кристалик. А, добили все ж таки Гольдмера, тепер Ізарнія, Містра. Дивимось, хто залишився в живих. Б'ємо, я думаю, в цей фланг. Ну і все, тепер видихаємо. Там наче зараз і Аурікарк повинен підзарядитися у нас. Ну, будемо добивати. Ну ось, якось так вийшло, обісралося в першому тапку. На жаль. Але п'ятьох ми забрали. Вважаю, непоганий результат. Що у нас по балам? двісті шістдесят два очка. Ну, до речі, непогано. До речі, непогано. Вітаю наших хлопців хто, та дівчат, хто зробив майже шість шотів. Добре, побачимо, як закінчиться війна. В нас тридцять два удари, в них двадцять п'ять. І ми попереду на двісті тридцять очок. Ну, все вирішиться в кінці. Ще є, є що бити. Все буде залежати, як ми відіграємо. Всім дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. До побачення, хай щастить. Чекаємо. Ну, ось так закінчилась війна. Закінчилась вона на нашу користь. Ми перемогли, тому будемо чекати наступної сутички. Сподіваюсь, вам було цікаво і сподіваюсь, що наступна буде теж цікава. Тому ще раз дякую за увагу. До зустрічі. Побачимось.